Сьогодні ми розглянемо два захопливих матчі: Саутгемптон проти Челсі. Чи зможуть господарі створити сенсацію, або ж сині продовжать свій успішний хід? А також поєдинок між Атлетиком та Реалом Мадрид, де баски спробують зупинити мадридців на своєму полі. Обговоримо всі нюанси, поточну форму команд і зробимо прогнози. Поїхали. Саутгемптон, Челсі. Прогноз: Саутгемптон опинився в такій ситуації, коли будь-який результат, окрім розгромної поразки, можна вважати успіхом. З одного боку, це добре, так у матчах із явним фаворитом від святих нічого не очікують, і тиск відповідальності на них не впливає. З іншого боку, це показник реального стану справ, коли команда, по суті, не має чого протиставити супернику. У господарів дуже багато втрат, зокрема й критичних, тож Расселу Мартіну можна тільки поспівчувати. У Челсі все набагато простіше. Мауріціо Мареска може навіть дозволити собі невелику ротацію, щоб зберегти сили на матч із Тоттенгемом, хоча це не гарантовано, якщо гості вийдуть основним складом, шансів на осічку у них майже не буде. Будемо сподіватися, що ситуація з Лестером, якого сині, здається, просто пожаліли, цього разу не повториться. Та й Саутгемптон намагається грати агресивніше за лисів, а тому і шансів скористатися його помилками буде більше. Гол престижу від господарів можливий, але у відповідь Челсі заб'є значно більше. Прогноз на матч: Челсі, фора мінус 1,5 за коефіцієнт 1,83. Атлетик та Реал Мадрид. Прогноз: Атлетик проводить чудовий сезон, включившись у боротьбу за топ-четвірку цього разу дуже впевнено. Це й не дивно, та поза великою трійкою баски зараз найкращі в Іспанії. У жовтні вони несподівано програли на виїзді Жироні, після чого видали серію з 9 матчів без поразок у всіх турнірах, 6 із яких завершили перемогами. Проте з Реалом у Атлетика все складається погано, незалежно від поля. У 9 останніх очних зустрічах у рамках Примери баски мають 8 поразок і лише одну нічию. Реал провалюється лише в Лізі чемпіонів. Після двох нічиїх у стартових трьох турах у нього всього одна втрата очок, поразка від Барселони в жовтні. Однак кадрові втрати все ще значні, головна з яких – Вінісіус. А на виїзді мадридці грають слабко. У 8 матчах у всіх турнірах лише 3 перемоги, 3 нічиї та 2 поразки. Припустімо, що Атлетик зможе зачепитися за нічию. Прогноз на матч: Атлетик не програє за коефіцієнт 1,71. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте шанси команд у цих матчах і чи погоджуєтеся з нашими прогнозами. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео, та натискайте лайк, якщо цей випуск був корисним для вас. До нових зустрічей і вдалих вам ставок.